Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Президент Зеленський підписав указ, а раніше цей указ ратифікувала Верховна Рада України, по якому мобілізувати будуть тепер в Збройні Сили України з двадцяти п'яти років. А багато хто говорив, що буде двадцять чотири, двадцять три. Ну, а український герой, улюбленець українських жінок Люся Арестович договорився до того, що потрібно з двадцяти одного року мобілізувати на фронт. Але все-таки нашому президенту хватило і Верховній Раді здорового глузду, щоб визначити цифру двадцять п'ять років. З двадцяти п'яти років по діючому закону, який підписав президент України, зараз будуть мобілізувати. І цей підписаний президентом Зеленським закон є вже на сайті Верховної Ради. Ось такі новини останні по мобілізації. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую, до нової зустрічі. Підписуйтесь на канал.